В останні дні лютого ми зустрілись у клубі «ОБОЛОНЬ» із Тарасом Тополею із гурту «АНТИТІЛА». Першим таким логічним запитанням, чи важкі були, чи легкі ті були роки, коли ви видали перший дебютний альбом?
Протягом цього часу, по-перше, змінився склад, тому що в дві тисячі четвертому році АНТИТІЛА були в одному форматі, грали одну музику, а починаючи з дві тисячі сьомого року, навіть з дві тисячі восьмого року, от склад е, абсолютно змінився, залишився лише я і барабанщик, три людини зовсім нові прийшли до нас, і це, звичайно, вплинуло на те, яку ми музику почали грати і які, скажімо, яку стилістику видавати на своїх концертах.
Тоді що ви грали?
Ну, тоді би було більш просто, були якісь певні експерименти баладного типу, там проста акордова музика, без е, всіляких заморочок, так. Ну, ростем, ростем, от. А
Ну, але вже пахло тоді там брит-попом там, чи якимись такими штуками більш...
О, ні, от якраз у дві тисячі четвертому році тим ще взагалі не пахло. Тобто там пахло просто такими аматорськими спробами щось зіграти, і, власне, то був перший концерт перед своїми, який дав поштовх далі щось робити, тому що коли навіть твої близькі друзі і ті, хто вперше чує твою музику, кажуть, що це прикольно, то тебе надихає творити далі, робити якісь е, кроки в цьому напрямку. От, крім того, за ці декілька років ми встигли випустити альбом, зняти декілька кліпів і плануємо ще на цьому не зупинятися.
Я буду це мати твою колючу і дику любов, мою гарячу кров перемішати. Еу, воу, воу! Воду, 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 воду! Шаманом воду, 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 воду! Ти моє нове чудо, моє нове чудо! Я буду, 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 буду! Шаманом воду, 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 воду! Ти моє нове чудо, моє нове чудо! Соло!
Катапульт Мюзик так активно взявся за вас і кудись закатапультив. Досить багато так ротація, ротація, ротація. До чого це все ведеться?
Не знаю, артист і взагалі музика, яку артист продукує від себе, вона є певним продуктом, який потрібно виставляти, як то кажуть, на полиці супермаркетів або в ефіри телеканалів для того, аби люди, яким цікаво, мали змогу це почути. І, власне, цим і займається Catapult Music.
Спірне питання, вдало чи не дуже, але якимось чином займається.
Ви їм не повністю продалися, ще зможете коли-небудь сказати, ось ми вільні, ми самі робимо свою музику.
Ні, насправді ми самі робимо свою музику.
Хто робить її в гурті?
Гурт «АНТИТІЛА», ніхто ніяк не впливає. Не...
Мається на увазі, хто то в гурті робить музику як композитор?
Композитор я, аранжування з, гурт, з гуртом і, власне, тексти пишу я, але якщо, наприклад, ми робимо якусь мелодію, то, власне, всі приймають участь, але що єдине радує, що кожен розуміє, яка стилісти, які стилістичні рамки існують, і за них намагається не виходити просто. Ну і це не обговорюється, тобто не таке, як лебідь, рак і щука, такого немає. Давно вже.
Один мій знайомий е, ай ті-менеджер казав, що головне, щоб ринок е, чітко диференціювався. Е, в вашому випадку диференціація – це музика україномовна для шістнадцятилітніх. Ви з цим погоджуєтесь?
Ну, супер, якщо для шістнадцятилітніх, якщо для тринадцятилітніх супер, для тридцятилітніх також. Абсолютно різна аудиторія на концертах, і це радує. Ну, якщо брати потенційну аудиторію, звичайно, це дівчата, тому що у нас п'ятеро хлопців, і у нас така от ментальність у українського народу, що у нас більше дивляться на там обличчя і на щось інше, аніж на музику. Якщо це бойсбенд якийсь. От. Тому, звичайно, без цього ніяк.
Я везу своє молочне тіло ловити сонце і ультрафіолет, тихо ковтати повітря золото, голосно чути танцполи дискотеки. Я везу свою втомлену душу, шукати щастя, шалено танцювати, тисячі дівчат цю ніч не будуть спати, тисячі губ флюїди відчувати. Ей, а море, море, мо, а море, море, мо, а море, море, цілих дві неділі.
АНТИТІЛА взяли двічі першу премію «Перлин сезону», і нічого не дає, з матеріальної точки зору нічого не дає. Але ми ж всі працюємо в полі творчості. Це в першу чергу задоволення власних амбіцій. По-друге, це певний такий, певна сходинка, яку ти сам для себе переступив. Певний етап. Конкурси завжди існували, ну, не заради того, аби вибороти якийсь приз у вигляді телевізора чи там п'яти тисяч гривень, чи ще якогось. То все таке, ну, приходить і йде, а музика залишається. Тому естетичне і моральне задоволення в першу чергу.
І мене заносять тонкі дівочі руки, кинути все і просто все забути. А море, море, я так люблю тут бути. Тут вітер пряно П'яний, тут лодки з парусами, зійти ногами на причал, я цілий рік цього чекав. Тут буде замок у пісках, його я бачив в своїх снах, його руками я створив, туди амурів поселив.
Сьогодні на концерті є такий маленький нюанс, що у нас відсутній клавішник, тому що він, на жаль, досить довгий час знаходився в важкому стані в реанімації. Зараз, насправді, в нього все добре вже, ми дуже за нього радіємо і всі тримаємо пальці. Тому е, його партії буде виконувати плейбек. От. А що стосується програми, то зіграємо пісні як і зі старого альбому, і з майбутнього альбому, який планується, також, також виконаємо. Зокрема, це «Рожеві діви», «Вибирай», їх немає в першому альбомі, але вони будуть в другому обов'язково.
Відносно «Рожевих дів» дуже багато <clears throat> різних сперечань, але я подивився, наприклад, нібито оригінальну версію для інтернету, там було п'ятсот переглядів. Заради цього це все знімалося? Заради п'ятсот?
Е, насправді, е, версія, яка для інтернету, і версія, яка не для інтернету, вони майже нічим не відрізняються, тому що з самого початку була ідея режисерів, які знімали це відео, власне, зробити певним чином, ну, розвернути цю тематику лесбійську, яка в пісні була. Але потім, на певному етапі, скажімо, появилися певні стопи, які не дали цього зробити, і, на щастя. Тобто, якщо ви бачите, що версія відверта, вона майже не відрізняється від тої, яка пішла на телевізор. І я вважаю, що це добре, тому що можна перейти грань і вже назад не повернутися.
Ну, а де взялась та грань, щоб піти от в сторону лесбо? Це хтось пережив?
Власне, пісня чи ідея кліпу?
Ні, власна пісня і як це втілилось в те, що знімав.
Ну, пісня – це мої особисті переживання, які втілились в тексти, в музику. А режисура кліпу і взагалі ідея кліпу належить е, Олександру Ковтуну, який виступив режисером. Ну, тобто він, в принципі, такий, змалював такий цікавий сюжет, який, звичайно, такої історії, власне, як в сюжеті радикальної, конкретної не було, але е, на то воно і відео, воно повинно трохи бути утрованим, аби легше доносити інформацію для, до голів.
АНТИТІЛА більше хотіли би створити, е, ну, в плані такому, скажімо, історичному, якийсь хіт, от, чи бути стабільною групою, яка там двадцять-тридцять років робить якийсь матеріал. Якісний.
То я не бачив протилежностей взагалі. <laughs> До нас приїжджає Депеш Мод, і що ми маємо? <laughs> Ну, то група стабільно двадцять-тридцять років робить матеріал, крім того, валить хіти. Ну, звичайно, що це світовий рівень. Це просто так, для прикладу, саме ближче, що можна робити хіти, можна стабільно грати музику. Головне, не зраджувати своїм принципам дуже сильно, тому що всі ми їм колись зраджуємо, але коли це стає системою, то треба задумуватись. У нас, як у музикантів, є певні принципи в музиці, які ми ніколи не переступимо. От і все.